Десятки чоловіків із Тернополя та області сьогодні прощалися з рідними. Це перше відправлення з Тернопільщини за черговою четвертою хвилею мобілізації.
Привіз своїх хлопців, їду старшим в Десну. Маємо 4 чоловіка сьогодні відправляємо. Ще маємо на Старичі 11 чоловік теж. Люди різно відносяться до того, є, що розуміють, приходять без проблем. Але є такі, що багато і ховаються, і втікають.
Чоловіки різного віку і комплекції. Об'єднує їх те, що всі вони пройшли медкомісії і визнані придатними до військової служби. Придатні до служби за станом здоров'я і морально та психологічно доводять самі мобілізовані.
Як і всіх. Принесли повістку, і все, прийшов медичну комісію, йду по спеціальності, зараз навчальний центр, а далі вже по тому, як оприділять, куди вже.
По якій спеціальності і в який навчальний центр?
Лінійний наглядач в місто Старичі йду.
Зрозуміло, чи маєте досвід, чи не боїтеся зараз, як ставитесь взагалі до того, що от чергова вже четверта хвиля мобілізації?
Раз викликали, значить треба. Страшно, звичайно, страшно, але хтось мусить йти. От досвід має, в принципі, і строкова служба, і контракт. Дуже, можна сказати, третій раз вже йду в армію.
Кожен сам для себе вирішує. Повістка прийшла, з'явився на воєнкомат, все.
Чим займалися до того, як мобілізували вас?
<laughs> Працював.
Йшов додому, та й хлопці не йшли. Ну, бо знають, що робив, служив. Та й старшина по званню нагороджений знаком другого ступеня за зразкову службу ВМВС, бо я в Дніпропетровську служив. Був, служив в тюрмі, в Бережанах в колонії, в Дніпропетровську служив в тюрмі в СІЗО. Тут робив в будівельній бригаді, зараз їду.
Я добровільно пройшов сам медкомісію, дали мені повістку. Я державний працівник, працюю водієм швидкої допомоги. Якщо приходить повістка, не треба тікати, треба йти захищати нашу неньку країну, як кажуть.
Проводжати новобранців прийшло чимало рідних та близьких. До чергової мобілізації вони ставляться по-різному, а от у чому єдині, аби чоловіки пошвидше повернулися живими і здоровими.
Повернення перемоги швидшого, щоб всі всіх дочекалися і просто пошвидше, щоб все це закінчувалося.
Як ставитись до того, що вже четверта мобілізація відбувається?
Ну, не знаю, розумію, що це з прагматичної точки зору правильно. Ну, звичайно, не хочеться відпускати своїх, але розумію, що хто, якщо не ми.
Щоб більше відправляли синів депутатів. Тут немає ні одного, тут все бідні діти. Таке моє побажання. Дуже багато несправедливості, дуже багато.
Не хотілося, щоб забирали, але це не нам вирішувати.
Хтось повинен захищати. Звичайно, кожна мама і кожна сестра, і близькі хочуть, щоб <laughs> залишилися вдома, ну але Комусь це потрібно робити. Ми підтримуємо, як можемо, рідні, а держава на вищому рівні повинна зробити все для того, щоб вони повернулися живими і здоровими.
Перших призваних за новою хвилею мобілізації із Тернополя відправили у військовий навчальний центр Старичів Львівської області та в Десну Чернігівської області. Там вони до 50 днів проходитимуть підготовку, після чого служитимуть вже в бойових частинах. Тим часом військові комісаріати продовжують мобілізаційну роботу, яка тільки почалася. Нагадують, військовозобов'язаними є здорові чоловіки й жінки віком від 20 до 60 років, для кого винятки перераховують.
Яких є троє і більше дітей до 16 років, які здійснюють опіку над громадянами 80-річними та інвалідами першої, другої групи, священники, ну, депутати Верховної Ради також не підлягають під призов по мобілізації.
Депутати обласної, наприклад.
Підлягають на загальних підставах. І, до речі, зараз проводиться моніторинг після сесії, після затвердження бюджету в області. Я так думаю, що дехто з них отримає повістку.
Мобілізовані за четвертою хвилею служитимуть до одного року часу, каже військовий комісар. Швидше, якщо швидше закінчиться АТО. Тих, хто пішов у першу відправку сьогодні, ставлять в приклад. До інших військові виголошують прохання.
Хватить ховатися за спідниці своїх мамів, сестер і дочок. Хватить сховатися за спини тих, хто вже захищає Україну. Звертайтеся в військовий комісаріат, візьміть військовий квиток, пройдіть медичний огляд. Якщо ви будете придатними, будь ласка, ідіть захищати не мене, не військового комісара обласного, а захищати свою рідну неньку Україну, своїх близьких і рідних.